Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю, вітаю, шановні друзі, побратими. Я хочу подякувати організаторам цього саміту за можливість нагадати про Україну, за можливість залучити партнерів, за нашу можливість бути на цьому саміті Віолетті, Ксенії, і за фінансову підтримку також, за можливості бути тут Миколі Лукашуку, голові облради, раднику військової адміністрації обласної Дніпропетровської, Фастовцю Олександру, нашим народним депутатам Юрію Корявченкову, Володимиру Захарченку, Олені Криворучкіній, обласним депутатам Анатолію Коломійцю, Тетяні Чабановій, бо без них не було б і цього проєкту, і не було б нас тут, і не було б розвитку бізнесу, нового розвитку бізнесу, тому що Lab to Market Veterano, він спрямований на соціалізацію військових, колишніх військових, діючих військових та членів їх родин. Дуже важлива тема, тому що коли військовий приходить в цивільне життя, або просто після демобілізації, або після поранення, він не розуміє, де йому бути в соціумі. Бо він пройшов службу в Збройних силах, він пройшов війну, де є свій чіткий графік, де свої порядки, де є побратими, де є один ворог, і він за лінією фронту, а поряд з тобою постійно побратими, які тебе підтримують двадцять чотири на сім і бережуть твою, твоє здоров'я і життя, і так само ти їх. Коли ти приходиш в цивільне життя, ти трошки розгублений, бо бізнес – це також війна. Війна за можливості, за фінанси, за прибуток. І в тебе багато ворогів, можливо так сказати, але вони не такі страшні, але вони є. І тому військовий, він розгублений. Цей проєкт, він надає можливість навчитися бути в бізнесі, навчитися робити свої бізнесові проєкти, розробляти бізнес-плани, планувати, як отримати прибуток, свої бізнес-ідеї, як впровадити, як їх предоставити в соціумі, в бізнесі і як бути найкращим. Я дуже вдячний Миколі Васильовичу Лукашуку, і е, це голова обласної ради, і Олександру Азюкевичу, це ректор Політехнічного університету, і інноваційному відділу, які вирішили зробити цей пілотний проєкт, який досить став успішним. І я дуже сподіваюся, що держава, побачивши все це, зробить це все на державному такому великому рівні, і е, наші побратими, наші вже демобілізовані ветерани, вони зможуть стати на ноги в бізнесі і стати міцним таким фундаментом в розвитку нашої країни, відбудові її і відбудові економіки. Я хочу також ще подякувати своїй дружині, бо вона, ну, мені так повезло, що в мене дружина психолог, і мені не доводилось ходити до психолога. Вона після поранення мене витягнула як ніхто. І багатьох, до речі, моїх побратимів також вони до неї зверталися. І вона теж в цьому проєкті, і ви потім побачите її презентацію. Вона спрямована саме на психологічне розвантаження, на адаптацію тут уже в цивільному житті. І прошу до презентації. Моєю ідеєю була бізнес-модель виробництва сухих будівельних сумішей, цементних сумішей, з побудови лінії виробництва, з подрібнення, переробки, сушіння та складання даної продукції. Дана будівельна суміш, вона дозволяє отримати бетонні вироби більш міцними, витривалішими до різних агресивно, до різної агресивної середи. Далі. Я вибачаюсь, з зором не дуже, я зараз збільшу. На сьогоднішній день в Україні не вистачає обладнання з подрібнення гірничо-рудної сировини, будівельних відходів або металургійних, що дозволяє зменшити навантаження на великих гігантів. Тому ми вирішили створити свою невеличку лінію, яка за технологічними показниками не буде поступатися гігантам виробників. І саме цією будівельною, саме цією лінією ми можемо подрібнювати різні гірничі маси від сверхтвердих порід до м'яких порід, сушити їх і далі подрібнювати вже в надтонкий помол від нуль запятая нуль два мікрона до нуль дев'ять, згідно з фракцією, яка у нас буде за запитом. Наступ-, наступний слайд.
Нова лінія дозволяє виробляти інші будівельні суміші з особливим складом. Реалізація даного проєкту дозволить виробляти потім надміцні каналізаційні колектори, бордюри, відливи, ливньовки, фортифікаційні споруди, а також виробляти такі спеціальні сховища для захоронення хімічних та ядерних відходів. Дану сировину ми вже нашою командою невеличкою, до війни я був в бізнесі, але потім два роки з гаком це все зупинилось. Но на зараз ми відновлюємо і разом з інститутом київським і лабораторіями ми дійшли до, вже до фінішного етапу цієї сировини. І е, наразі наше підприємство ТОВ «Деміро» е, своїми потужностями, які є, е, виробило цей продукт. Е, і е, побачивши результати, які є з тим великим обладнанням, яке ми маємо, ми побачили, що собівартість у нас набагато велика виходить, тому дана лінія виробнича, вона буде більш універсальніша, з пересувними бункерами, з шнеками, з стрічками подачі продукції пересувними і з бункерами, з пересувними млинами вібраційними і з обладнанням для класифікації продукції по взвішуванню. Далі. Цей виробничий процес подрібнення складається з подрібнення великих гірничих мас будівельних або металургійних відходів. Потім всі ці маси передаються в сушильний барабан, який теж є більш економічніший за газовий. Ми знайшли сушильний барабан на твердому паливі або на дизельному пальному. Потім він передається в класифікатор і завантажується в вібромлин, де відбувається змішування вже готової продукції. Також цю лінію можна використовувати як в наданні послуги по подрібненню. Як подрібнення, наприклад, хромітів, дістену, графіту. До речі, недавно ми мололи графіт для, для ядерної промисловості, для графітових стержнів. Тому ми зробили її універсальною, цю лінію, для того, щоб можливо було заробляти не тільки на виготовленні своєї продукції, а й на наданню послуг. Далі. Ще. Яка там? Ага. Е, наша виробнича лінія надає надтонку е, продукцію, надтонке подрібнення. Е, можливо, хтось з вас бачив е, от стовп пилі, який летить, там пильна буря. От наша продукція, вона виробляє е, от такі, таку пиль, яку ви, якщо в повітря вибросите, ви його, ну, майже не побачите, бо це надтонке подрібнення в нуль запятая нуль два мікрона на сіті. Це спеціальне сіто після подрібнення, в якому ти перевіряєш стан подрібнення і класифікуєш його вже за показником. Дана лінія, можна на самий кінець, там де, так, там, де економічний ефект. Дана лінія дозволить нам отримати економічного ефекту з ста тонн продукції, виробленої до сорока тисяч гривень на місяць. Загалом від даного проєкту, якщо тільки виробляти будівельну суміш на сто тонн на місяць і реалізовувати його навіть за оптовою ціною, ми зможемо вийти на собівартість і окупити продукт за рік. Це з найгіршими показниками. Дякую за увагу. Я ще хотів додати, я вибачаюсь, <laughs> можна теж це зняти. Хотів додати, що даний проєкт і взагалі всі, всі проєкти, от вчора, сьогодні, всі займаються різною допомогою військовим. Навіщо це треба? Кожного дня у нас в країні, в нашій любій Україні, ветеранів все більше, більше і більше. Тих, хто на службі, також все більше, більше і більше. Але тих, хто вже демобілізований, вони зараз можуть стати тим фундаментом, які будуть тримати нашу країну, які будуть відбудовувати, які будуть піднімати економіку і яких потрібно лікувати ментально.
Тут багато хто не розуміє це, тому що навіть демобілізований боєць без поранень, є такі випадки, наприклад, третя дитина або догляд за інвалідом батьком, він після служби і після війни з величим, з великим посттравматичним синдромом. Тому цих людей, всіх нас, потрібно якось акумулювати, робити загальні ці програми, долучати міжнародних інвесторів, долучати міжнародних партнерів, робити все це більш загальне. Я дуже дякую нашим обласним очільникам Дніпропетровської обласної ради, бо вони перші в, майже в усіх показниках, в спортивних заходах. Лисак Сергій Петрович організував «Титани ю ей», в економічних програмах Микола Лукашук з Інститутом політехнічним Дніпропетровським. Так само в ментальних програмах. Скрізь потрібно всіх нас, всіх ветеранів організовувати, надавати їм можливості в бізнесі, можливості в спорті, адже вони, як ніхто, тому що вони пішли, кинувши все, родини, бізнес, захищати свою країну. І представте, якщо ми дамо всім таким хлопцям і дівчатам можливості, адже вони відверті, патріоти, щирі, правдиві, і вони можуть відбудувати чесно країну. Тому я дуже, дуже вдячний всім партнерам, але дуже прошу об'єднати все це, всі ці зусилля медиків, психологів, економістів, політиків і е, дати підтримку цьому. Дуже дякую всім, дякую міжнародним партнерам в допомозі Україні, в допомозі нашому президенту Володимиру Зеленському і в тому, що її не залишають саму. Слава Україні!